Вифлеємі днесь Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу, і мир всім на землі. Ангел з неба пастирям се являє і веселу всю новину звіщає. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу, і мир всім на землі. А з востока за звіздою йдуть царі, три преславні прерозумні звіздарі. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу, і мир всім на землі.
Яке ж чудове свято Різдво! В цей день всі віруючі люди дарують частинку свого тепла, діляться любов'ю та посмішкою. Ось у нашому місті на площі Святого Зигмунда Козира люди вшанували свято в найкращих традиціях. Костел подарував присутнім справжній дух Різдва, вертеп, який зачаровував своєю красою, різдвяні пісні, танці, солодощі, випічка – все це створило своє малесеньке різдвяне диво, що навіть мороз не був перешкодою для отримання справжньої насолоди для душі. Також на святі не забули про наших військових, що наразі не можуть розділити з нами різдвяну радість. Тому на площі люди мали змогу написати листа своєму герою, що охоче і робили. Загалом свято пройшло, як зазвичай у нас, українців, в злагоді, в любові та в радості. Все-таки ми, українці, чарівна нація. Ми вміємо єднатися і бути єдиними.
Ми Христу поклін даймо, з небесним хором співаймо. Слава вовишніх Богу і мир всім на землі.